Дорогі друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Борис Демчук. Сьогодні ми будемо знову говорити про звички. Про звички, які змінюють життя. Звичайно, що в житті кожної людини є різні звички. Є звички, які е, мають негативні зміни, а є звички, які приводять до позитивних змін. Що ж це за звички, які приводять до позитивних змін? Саме про це ми будемо сьогодні говорити. Я думаю, що хто цікавиться цією темою, можете подивитися попередні, е, попередні записи. Е, це буде цікаво і пізнавально, але ми починаємо із розгляду цієї теми. Отже, більшість людей вважають, що успіх людини визначається генами або, або особливими здібностями. Це так чи ні? Варто над цим подумати. Тому що досить часто люди думають, що моє життя, воно вже обумовлено. Ось такі в мене гени, якщо би були гени людини вченої, людини, яка має якісь здібності, це було б чудово. Але оскільки немає цих генів, що поробиш? Такі в мене гени. Інші стверджують, що успіх залежить від рівня освіти, оточення та зв'язків. Ось такий в мене рівень освіти, не вдалося вивчитися. Таке оточення, ось в такій країні я народився, чи в такій сім'ї я народився. В моїх батьків не було зв'язків, не було ось таких можливостей, тому і життя моє є ось таким. Я думаю, що це також важливі фактори, але чи вони залежать, чи вони впливають на те, яким буде наше життя. Треті стверджують, якщо вас Бог знає свою справу, успіх гарантовано. І вони хочуть потрапити в хорошу компанію, в хороше оточення, тому що вважають, що якщо вони знайдуть е, ось цих хороших людей, ось цих успішних людей, то і успіх їм гарантовано. А що думаєте стосовно успіху в житті ви особисто? Від чого він залежить? Від чого залежить ось цей успіх у житті? Цікаве запитання, чи не так? Тому е, хочеться запропонувати наступну пораду. Не шукайте причини в генах. Не звинувачуйте батьків та вчителів за недостаток уваги у вихованні та навчанні.
Відкиньте аргументу типу «не в тій країні народився», «ніхто не оцінив мої здібності». Шукайте відповідь найперше у собі та способі свого життя. Отже, це те, де потрібно шукати відповідь найперше. Відповідь потрібно шукати у собі і у способі свого життя. Хто є я, як я живу, який спосіб життя я проводжу. Самий багатий у світі китаєць, засновник Алібаба Джек Ма. Досить відома людина, шанована людина, і він свого часу сказав такі слова. Ви закінчуєте працювати о вісімнадцятій годині, а спати лягаєте опівночі. Чим ви заповнюєте шість годин свого часу? Цікаве запитання, чи не так? Можливо, здається, ось таке банальне запитання. Я вже відпрацював зміну, шоста година вечора, це мій вільний час для того, щоб відпочитися, зайнятися своїми справами. Але чим я заповнюю ось ці свої шість годин часу до того часу, поки я е, лягаю спати? Кожен із нас заповнює цей час по-різному. І ось він пише про себе. Я закінчив коледж е, по спеціальності маркетинг, але я хотів стати дизайнером. Кожного вечора, коли мої діти, діти засинали, я починав навчатися і отримувати знання. На це у мене пішло багато часу, але я починаю пожинати плоди своїх старань. Отже, у людини була ціль. Він не задовольнився тим, що він мав спеціальність, що він вже працював по спеціальності. Кожного вечора він працював. Він починав працювати, він починав щось читати, він починав щось шукати, він починав отримувати нові знання для того, щоб вони могли приносити йому задоволення. І далі він заявляє: я покладаюсь тільки на свої уроки, самому собі. І самі успішні люди, котрих я знаю, йшли по тому ж самому шляху, що ж, що і я.
Отже, перше, що важливо, дуже важливо, чим ви займаєтеся кожного ранку і кожного вечора. Це просто е, тест для перевірки самого себе, де, де кожен має змогу перевірити себе. Отже, перевірте себе, подумайте кілька хвилин. Чим я займаюся кожного ранку і кожного вечора? Чим заповнений е, мій час? Яким є розпорядок мого дня? Чим я цікавлюсь? Що читаю? Друге, що потрібно, на що потрібно звернути увагу? Читати більше, і тоді все зміниться. Друга порада – більше читати. Ми розуміємо, що ми живемо в такий вік, коли читання книг, воно відійшло на інший план. Але ж дуже шкода. Дуже шкода, тому що ті люди, які розвиваються, вони все-таки читають, вони все-таки шукають. Шукають ось той матеріал, і книги, вони не втратили своєї цінності. Потрібно більше читати. Якщо не читаєш, то потрібно більше, більше дивитися пізнавального матеріалу, який інформативний, який несе в собі інформацію для того, щоб розум міг працювати. Отже, друге завдання для нас сьогодні – намагатися більше читати у своєму житті. Знову ж візьмемо е, вислови Джека Ма, який говорив: читання може дуже сильно розвинути вас і зробити на голову вище ваших колег. Отже, саме читання, воно може розвинути вас, дорогі друзі. Це не залежить від віку. Ви можете бути підлітком, але якщо ви почнете читати і будете читати пізнавальні книги, будете займатися саморозвитком, то ви на голову будете вище своїх однолітків. Це також а, відноситься і до дорослих людей, до тих, які вже мають, на перший погляд, вже мають спеціальність, мають все, але якщо ви почнете читати, якщо ви почнете щось досліджувати, якщо ви почнете щось пізнавати, ваше життя буде змінюватися. Хочеться привести ще один вислів американського письменника, бізнес-тренера, людини, яка займається також темою сам, саморозвитку, Ентоні Робінс, який проводить дуже багато ось таких ефірів він свого часу сказав: якщо ви одну годину в день отримуєте знання по якійсь темі, то через рік ви будете знати по цій темі більше, ніж дев'яносто дев'ять цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисячних людей, відсотків людей у світі. Отже, одна година в день. Це є велико, це є цінно, це регулярність. Кожного дня щось читати, кожного дня щось пізнавати. Навіть якщо у вас є лише тридцять хвилин кожного вечора, ви легко можете прочитати одну книгу за тиждень. Ви станете експертом, але я обіцяю, говорить Ентоні Робінс, ви станете експертом, що будете знати більше, ніж ваші колеги. Також можна тільки уявити, якими будуть результати, якщо щоденно і регулярно читати книгу книг Біблію. Це також досить важливо, досить цінно в житті читати цю книгу, книгу книг, Біблію. Тому що вона дає не якісь знання по якійсь тематиці, а вона дає життя, життєву мудрість. Отже, друге правило – читайте більше і все зміниться. Третє правило – приймайте участь в різних проектах. Це також цікава, цікава тема, тому що досить часто люди не знають, чим себе зайняти, і, звичайно, пройти курси по всьому досить важ-, важко, але стати волонтером це досить, досить легко в будь-який час. Особливо зараз, в час війни, коли на Україні війна, є, є волонтерський рух. І стати волонтером якогось проекту, якоїсь справи досить, досить легко, тому що завжди шукають людей, які можуть на добровільних засадах допомогти в тому чи іншому. Тому важливість і цінність цього, щоб завжди відгукуватись на якісь запрошення і приймати добровільну участь в якихось проектах. Це є досить просто, цікаво і пізнавально, тому що в таких справах ми завжди соціалізуємося і завжди пізнаємо щось нове. Знову давайте поглянемо, що говорив Джек Ма. Якщо організація, в якій ви працюєте, не дає вам можливості застосовувати всі ваші знання, створіть самі ці можливості для себе. Отже, якщо організація не організовує щось, якісь корпоративи, то що зробіть? Створіть ці можливості для себе.
Ви можете приймати участь у волонтерських проектах, і вони принесуть вам славу. Працюючи з командою, ви зрозумієте, як практично застосовувати знання. Отже, в цьому суть і цінність. Ми навчаємось, коли ми в колективі, коли ми працюємо разом, досягаємо цього, чогось разом, обговорюємо це, ми зростаємо і ми навчаємось. Ви дізнаєтесь, як виконати завдання і встигнути в намічені сроки. Цей досвід більш цінний, цінний, ніж ваша мізерна платня. Отже, потрібно завжди дивитися вище. Не тільки на зарплату, а потрібно дивитися на те, чого ми можемо досягнути в житті. Сам Ісус Христос свого часу колись сказав такі слова. А, можливо, воно зараз для когось прозвучить вирваним із контексту, але Він говорив про те, що нам потрібно погоджуватись. Нам потрібно погоджуватись і добровільно, можливо, без, без платні, без якоїсь винагороди працювати для того, щоб щось здобути. Ісус Христос свого часу сказав, в Євангелії Матвія, п'ятий розділ, сорок перший вірш, і далі Він сказав такі слова. «А хто силувати тебе буде відбути подорожнє на милю одну, іди з ним навіть дві. Хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього». Отже, ми бачимо ось ці засади від Ісуса Христа. Будь людиною соціальною, спілкуйся, допомагай, не відмовляй. І тільки тоді ти тільки будеш зростати. Отже, третій пункт ми обозначили, як приймати участь в різних проектах. Четвертий пункт. Активно встановлюйте зв'язки. Тобто бути людиною, яка соціально активна, яка має друзів, яка постійно шукає, знаходить нових друзів, нові зв'язки, нові, нові якісь враження, нові емоції. Джек Ма свого часу сказав, якщо у вас немає великої кількості знайомих, вам потрібно виділити частину свого часу, щоб знайти їх. Отже, в цьому посел... е, е, Велике значення має пошук нових е, друзів, нових зв'язків. Це сучасний нетворкер, е, який сьогодні обозначений і працює у цьому, е, у цій сфері. Потрібно виділити час для того, щоб знайти нових друзів. Що дають змогу е, зв'язки? Зв'язки дають вам змогу спілкуватися з розумними друзями, читати їх думку, чути їх думку, мати інформацію і знання, які важко отримати, можливо, іншим способом. Є багато малих груп, продовжує Ма, які можуть допомогти вам зростати. Ви повинні постаратися інтегруватися в ці круги. Отже, не потрібно в нашому житті усе створювати, багато чого вже існує, є ці групи, нам потрібно їх знайти, інтегруватися. І я думаю, що хто шукає, він завжди знаходить. Ваші зв'язки – самий могутній актив у вашій роботі. І премудрий Соломон свого часу сказав такі слова. Книга приповістей. Хто з мудрими ходить, той що? Той мудрим стає. А хто товаришує з безумним, той лиха набуде. Отже, вибір завжди залишається за нами. Чи ходити з мудрими, товаришувати, знаходити нових друзів, від яких постійно навчишся чогось нового, чи, можливо, шукати якихось пригод на свою хвору голову. І такі є люди, які постійно е, щось шукають і щось, звичайно, знаходять. Отже, четверта порада – активно встановлюйте зв'язки. П'ята порада. Почати змінювати своє життя потрібно сьогодні. Цікавий момент, хотілося наголосити на цьому. Коли потрібно змінювати життя? З понеділка, з нового року, з першого числа місяця. Коли потрібно щось починати робити? Сьогодні, коли почув, коли прийшла думка, я уже починаю змінювати життя. Сьогодні мій день. Не завтра, не післязавтра. Сьогодні мій день.
Джек Ма сказав, ви можете відключити свій мозок, як ви відключаєте комп'ютер на робочому місці. Але також ви можете стати розумнішими, сильнішими, розширити коло своїх знайомих. Почніть сьогодні виділяти одну годину в день, щоб робити це. Я обіцяю, що через рік ваша кар'єра і життя зміниться. Проста порада. Сьогодні і лише що? Одна година в день, щоб робити це. Отже, починати сьогодні і робити це регулярно в житті, змінюється життя, змінюється його насиченість, змінюється його результативність. І в Біблії також ми знаходимо цікаві слова. Мені подобається брати е, цитати із Біблії, тому що вона багато вчить нас мудрості, мудрості життя. Виберіть собі, коли? Сьогодні. Кому будете служити? Чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, чи, чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї, а я та дім мій будемо служити Господеві. Отже, ми бачимо ось цю життєву мудрість Ісуса Навина. Я вибираю служити Господеві і буду це робити. Не завтра, не колись, не з Нового року, але я це буду робити сьогодні. Ви собі вибирайте, а я і дім мій будемо служити Господеві. Але кожного дня, також пише апостол Павло в післанні до євреїв, заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Отже, ми з вами пройшли наступні поради. І ми сьогодні говоримо про звички, які змінюють життя, і кожен із вас мав можливість і має можливість ще раз зупинитись і поглянути на своє життя. Перше. Дуже важливо, чим ви займаєтесь кожного ранку і кожного вечора. Пам'ятаєте, ми з цього починали. Проаналізуйте своє життя, чим ви заповнюєте кожен ранок і кожен вечір. Чим заповнюється Це життя, ваші діти, члени ваших сімей. Можливо, це гаджети, можливо, це інформація, можливо, це якісь перегляди чогось, чи, можливо, трошечки повалятися в ліжку, ось так відкинутись. Кожен має свої звички, але їх потрібно знати, контролювати і змінювати. Отже, все починається з аналізу. Друге, друга порада ми з вами проходили. Більше читати. І все буде змінюватися. Почніть більше читати. Почніть більше шукати корисної інформації, цікавих, пізнавальних книг. Книг про зміни, які відбулися в житті інших людей. Ну і, звичайно, що я, як християнин, я завжди запрошую вас регулярно виділяти час для того, щоб читати в своєму житті Біблію. Третє. Почніть приймати участь в різних проєктах, в різних е, рухах, де ви погоджуєтеся щось зробити, в чомусь допомогти. І я думаю, що сьогодні ви знайдете безліч ось таких організацій, які потребують вільних рук, якоїсь допомоги. Там ви зростете. Значно більше зростете, як, можливо, навіть пройшовши певне навчання в якомусь навчальному закладі. Не відкладайте і не зволікайте із цими рішеннями. Приймайте участь у різних проектах. Четверте. Активно встановлюйте зв'язки. А наголос хочеться покласти на першому слові. Активно встановлюйте зв'язки. Не просто ось як добре, що я в житті знайшов такого друга, а робити це активно, проактивно, приділяти для цього часу. Я повинен з кимось познайомитися сьогодні. Я ставлю собі таку ціль. І останнє. Починати змінювати своє життя потрібно сьогодні. Акцент роблю на цьому останньому слові. Сьогодні. Не завтра, не з першого числа місяця, не з нового року, але сьогодні, коли я почув цю інформацію, я вже використовую її як наказ до дії. Хіба не так було в нашому житті, що ми чогось не знали, а потім ми отримали інформацію і ми сказали собі так, я про це думав уже давно. Наступив час змінювати щось у своєму житті. Отже, ці зміни повинні початися сьогодні. Сьогодні, коли ви прослухали цю тему, вона повинна уже змінювати ваше життя.
Нехай це станеться так у вашому житті. Сьогодні формуйте звички, які змінять ваше життя завтра. Отже, ваше завтра залежить від тих звичок, які ви сформуєте і зміните вже сьогодні. Я дякую вам за те, що ви зі мною. Будь ласка, перегляньте попередню тему, вона тісно пов'язана. Сім звичок здоров'я, подивіться. Ставте свої уподобайки, реагуйте, пишіть коментарі. З коментарями поки що не все гаразд, але я думаю, що канал зростає, він набирає своїх обертів. Я бажаю вам змінюватись у своєму житті і щоб ваше життя було плідним, повнокровним і щасливим. Бажаю вам усіх гараздів. До нових зустрічей на каналі. Нехай Господь вас благословить і веде. До побачення.